І до інших тем. Житловий комплекс «Сонячна Рів'єра» уже можна назвати одним із символів Києва періоду мерства Віталія Кличка. Скандальне будівництво на лівому березі, де то протестували, то стріляли, то зупиняли, то поновлювали будівництво – приклад як згуртованості частини громади, що виступила категорично проти, так і всесильності забудовника. Попри кількарічне протистояння, міська влада таки дала зелене світло для зведення двох будинків у прибережно-захисній смузі на території пам'ятки ландшафту та всупереч генеральному плану міста. При цьому забудовник не полишає планів реалізувати проект повністю, звівши цілий комплекс висоток на березі. Примітно, що у різний час до цього будівництва були причетні люди із найближчого оточення мера Кличка, який завжди виступав адвокатом будівництва. Детальніше у сюжеті Максима Савчука.
Лівобережжя Києва, вулиця Микільсько-Слобідська. Ці два недобуди – частина житлового комплексу «Сонячна Рів'єра». Одне з найскандальніших будівництв Києва останніх двох років. Тут і стріляли. У дні активного будівництва тріщав храм греко-католиків, розташований по сусідству.
Оця тріщина закінчувалась ось тут. Потім вона тут починалась.
Місцеві мешканці ходили на акції протесту під Київраду, тривали безкінечні суперечки із мером Віталієм Кличком.
В балаклавах? Ну, якщо прийдуть в балаклавах, я ці балаклави їм засуну в Приїдьте сьогодні і поговоріть з громадою.
Місцева громада й досі не відступає. Будівництво треба зупинити, бо воно суперечить закону. Їх основні аргументи такі. Будинки потрапляють у стометрову прибережну захисну смугу, на якій будівництво заборонено. Більша частина території забудови, згідно з генпланом, це зелена зона, тобто тут має бути парк. Крім цього, ця територія – пам'ятка ландшафту.
Нет, вы снимаете, а потом чушь городите.
Інвестори переконують, будівництво законне і має бути завершене.
Хто тут тільки не піарився, хто тут тільки е, свої бонуси не підвищував, да, за рахунок фіктивної, я вважаю, боротьби з повітряними млинами, звичайними громадянами України. Тому ми три місяці просто стояли. Всі дозволи були дійсні. На сьогоднішній день існує щонайменше дві судові справи вже е, різних інстанцій, які визнали, що дозвіл на виконання будівельних робіт е, був виданий на законних підставах.
Нам, вы видите, сколько пустырей. Если вы отсюда посмотрите на правый берег, три километра пустыря. Это нормально?
Проект «Сонячна Рів'єра» позиціонується як житловий комплекс державної корпорації «Укрбуд». Однак схеми з'ясували, що це не зовсім так. Держкорпорація «Укрбуд», яку на початку будівництва очолював однопартієць мера Кличка Максим Микитась, була і є парасолькою для компанії з офшорним корінням. Це компанія «Терра Капітал», яка була власником ділянки і замовником будівництва, та забудовник компанії «Укрбуд Девелопмент». Ниточки від людей, які у різний час мали стосунок до цих фірм, ведуть до мера Кличка. Вадим Столар – компаньйон Вагіфа Алієва, Дмитро Крапивин – син Володимира Крапивина. Крапивин і Алієв – співзасновники компанії «Кани», з якими співпрацював мер Віталій Кличко.
Не перебивай, пожалуйста. Мы вычитали документы. Раз. Эти документы отвечают нормам всем.
Однак фірма-власник і замовник будівництва «Терра Капітал» була відверто проблемною. Серед засновників мала не лише офшорні компанії, а збанкрутілі офшорні компанії.
Та що для нас головне – передати квартири людям чи розбиратися, хто там банкрут, хто не є банкрутом?
А яка гарантія того, що фірма, яка є засновником і банкрут, що взагалі доведе до кінця це будівництво?
Ну земля ж є, земля ж нікуди не дінеться.
Землю у «Терра Капітал» за борги забрав Ощадбанк уже за три місяці після цієї розмови. У травні дві тисячі п'ятнадцятого за рішенням суду. Здавалося б, землі у забудовника немає, і на цьому історія скандальної Рів'єри закінчилася, а конфлікт вичерпано. Однак першого листопада дві тисячі шістнадцятого той же Максим Микитась, уже колишній керівник Укрбуду і народний депутат, почав заявляти, що будівництво таки планують довести до кінця.
Я вважаю, що людський глузд, він, е, е, він буде переважним в цій ситуації, і ці два будинки добудуються найближчим часом.
І справді, дуже скоро Укрбуд Девелопмент отримує назад ділянку з недобудовами. Ось яким чином. шостого грудня Ощадбанк виставляє ділянку нуль цілих сім десятих гектара на торги. сьомого грудня Укрбуд подає заявку на участь. Єдиного кандидата до торгів не допускають. І вже за тиждень Укрбуд викуповує землю за тридцять три мільйони сімсот тисяч гривень. Причому ділянку продають як пустир, без врахування вартості недобудів. А сімнадцятого лютого цього року архітектурний департамент видав містобудівні умови для закінчення зведення двох будинків.
Був головний архітектор Свистунов, яким показали на документах, ну покажіть, де тут можна будувати. Функціональне призначення, генплан двадцять два, навіть стратегія двадцять двадцять п'ять нова, там все рівно рекреаційна зона, паркова зона. І таких е, страшних порушень надзвичайно багато.
Чому ж забудовнику знову дали зелене світло? Головний архітектор Києва Олександр Свистунов інформував, що йому потрібно більше часу для підготовки відповіді, оскільки цю відповідь він ще має узгодити з літературним редактором.
Русанівська протока, річка Дніпро. Тепер я вам розказую, Наталія Васильівна, ну не культурно ж перебивати.
шістнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року засідання комітету з питань взаємодії з громадським суспільством на тему «Містобудівні перешкоди для проведення Євробачення». Конкурс має відбутися у виставковому центрі у травні цього року, за кількадесят метрів від недобудов «Сонячної рів'єри». На час конкурсу їх планують просто завісити банерами. Точиться традиційна дискусія щодо існування лівого берега Дніпра. Представник Укрбуду заявляє, що повз берег протікає не Дніпро, а Русанівська протока, частина річки Десенки.
І коло нашої забудови стоїть табличка, репер, на якому написано «Русанівська протока, п'ятдесят метрів зона охорони».
Дніпро це чи Десенка – принципове питання. Забудовник вважає, що Десенка – середня річка, а значить будувати можна за п'ятдесят метрів від води. Агентство водних ресурсів та дехто зі столичного керівництва, що протока є складовою Дніпра, великої річки, і відстань від будівництва до води має складати таки сто метрів.
Були встановлені водоохоронні межі. Да? Київрада їх встановила неправильно, не сто метрів, вони встановили їх тоді п'ятдесят. Станом на зараз тут має бути водоохоронна смуга сто метрів.
Юрій Пелих, голова ради директорів державної корпорації «Укрбуд», непересічна особистість. Його колишня невістка – дружина очільника держуправління справами часів Януковича Андрія Кравця. Юрій Пелих свого часу допомагав Кравцю знайти роботу в Броварах. Причетність Кравця до Рів'єри Пелих заперечує, називає узбережжя смітником.
Мені тільки, знаєте, не зрозуміло те, хто називає національне сміттєзвалище якоюсь національним там парком, чи що вони ви чули сьогодні говорили.
Так характеризує цю територію заступниця міністра культури та директори двох національних заповідників – Лаври і Софії.
Внесено до реєстру пам'ятку місцевого значення ландшафт Київських гір, вона позначена зеленим. І режим використання цієї пам'ятки виключає будь-яке нове будівництво.
Ось цей же слайд ближче. Тут будують сонячну рів'єру, і ця ділянка входить до складу історичного ландшафту Київських гір, а отже тут будувати не можна. Але, схоже, мер Києва Віталій Кличко уже вирішив долю рів'єри. Треба добудувати два будинки.
Скажіть мені, будь ласка, от як ви порадите, зносити ми не можемо, будувати також не можемо. Хай вони так стоять, скільки років? п'ять, десять, п'ятнадцять, скільки добудов. Дуже складні е, речі, які ми повинні зараз вирішувати. Тому застеклити ці будинки і не будувати більш нічого на цій території.
Втім, Юрій Пелих мислить інакше. Треба звести не лише два недобуди. Ваша позиція така, що треба добудувати тільки оці два будинки. Чи ви хочете все-таки продовжити будувати той комплекс, який...
Значить, по тим будинкам, які будуються далі, значить, там нема проблем.
Бо вони виходять за сто метрів вже абсолютно у всіх нормах, у всіх, так сказати. Так що там проблем з будівництвом немає.
А значить, у планах втілити в життя ось цей проект – повністю забудувати ділянку ландшафту впритул до церкви греко-католиків. І наразі головна перешкода у його реалізації – дві ділянки, які поки що належать Ощадбанку. Але досвід проведення попереднього аукціону без конкурентів показує, що Укрбуд цю перешкоду може успішно здолати.